Івана, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Бо не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: він справді пророк. Інші говорили: він Христос. Ще інші мовили: чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулись слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають, чому ви його не привели. Слуги відповіли: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї казали: чи ви дали себе звести? Невже хто зі старшини або фарисеїв увірував у нього? Та проклятий той народ, що не знає закону. Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі. Один із них: хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшись, що він робить? Ті йому у відповідь сказали: чи ти з Галилеї? Розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи: я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі. Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Щиро вітаю всіх з днем народженням, бо сьогодні народжується церква, а церквою є кожен з нас. Кожен з нас є покликаний Господом Богом творити цю прекрасну спільноту, спільноту християнську, щоби свідчити про Ісуса, щоби свідчити про Святого Духа, про любов Бога Отця.
Сьогодні є день народження наше, отож щирі вітання, хай Господь дає нам ласку Святого Духа в нашому серці, щоб завжди перебували віра, надія і любов, щоб ми мали цей запас і чим ділитися з нашими ближніми. Бачимо сьогодні в діянні апостолів, апостоли зібралися разом, серед них була також і Марія. Двері до світлиці були закриті, вони всі молилися. Христос вознісся і сказав їм перебувати у світлиці, де вони перебували і молилися. І бачимо, що коли вони зібралися у світлиці, Святий Дух зійшов на них. Святий Дух не бачив перешкоди, що двері були закриті, що вікна були закриті. Він проходить всюди. Він приходить там, де здається, що неможливо пройти. Святий Дух – це є третя Божа особа, бо знаємо, що є три Божі особи – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І ми знаємо, що Старий Завіт являє нам діяння Бога Отця, бо Бог Отець постійно промовляв до вибраного народу, виводив через Мойсея з єгипетської неволі. Бог Син, Ісус Христос, Він промовляв до нас протягом Нового Завіту. Маємо цілий Новий Завіт. А зараз ми живемо в ері Бога Отця, Бога Святого Духа, бо Святий Дух зійшов на апостолів, бо Святий Дух веде кожного з нас. Каже апостол Павло, що ви є храмом Святого Духа. І кожен з нас є храмом Святого Духа. Кожен з нас отримав Святого Духа ще у святій тайні миропомазання. Коли ми приймали тайну хрещення, у нас відразу уділяється тайна миропомазання, де священик бере миро, помазує всі частини тіла і каже ці слова: «Печать дару Святого Духа». Як ми ставимо печатку на документ, комусь показуємо, всі відразу кажуть: ага, цей документ дійсний, бо є печатка, яка представляє ту організацію. А ми є печаттю Святого Духа, і це показує, що ми є християнами. Це показує, що ми є дітьми Божими. Але час від часу ми повинні себе запитувати, чи Дух Святий живе у мені? Як знати, чи Дух Святий є в моєму житті? Ми знаємо, що Дух Святий має дари. Має дари – це є мудрість, рада, розум, побожність, кріпость, страх Божий, мир, радість. Якщо ми відчуваємо мир в нашому серці, якщо ми довіряємо Богу і наше серця, якщо ми довіряємо Святому Духу, що Він нас вів, Святий Дух є у нас. Але коли ми постійно нарікаємо, коли ми не хочемо молитися, коли ми у всьому бачимо погане, чи тоді є Святий Дух в нашому серці? Напевно, що немає, бо наше серце тоді заповняє щось інше, що не є Боже, нарікання, образи, гніви, гріхи і все інше, що не є наше також, бо це є все від диявола.
Тому час від часу ми повинні призупинятися, призадумуватися і питати, що в моєму серці, хто в моєму серці живе. І завжди пам'ятати, що Бог ніколи не засуджує нас, що Бог завжди чекає нас у святій тайній сповіді, що ми позбулися того тягару, того непотрібу, тих гріхів, бо Господь хоче нам дати себе, Господь хоче дати свого Святого Духа, який буде провадити нас у житті. Отож, ніколи не опускаємо руки, не розчаровуємося, не нарікаємо, а завжди довіряємо Богові наше життя. Тяжко, темно в нашому житті буває, молімося: Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, всюди є і все наповняє. Скарби дібр життя і подателю. Це є скарби дібр життя подателю, той, що дає життя, той, що дає нам допомогу, той, що нам допомагає. Прийди і вселися в нас. Прийди, тобто спустися, прийди, прийди в моє серце і очисти нас від усякої скверни, і очисти від всього того, що мене обтяжує. Дай мені мир, дай мені радість, дай мені любов і спаси благі душі наші. Бачимо, простенька молитва до Святого Духа, але яка вона є потужна. Тому взиваємо ім'я Святого Духа, прикликаємо Його кожного ранку. Святий Душе, прийди, будь зі мною, вселися в мене, володій мною, я тобі довіряю моє життя, веди мене. Дякую тобі, Господи, за все. Дякувати Богові за все також є важливо, бо коли ми дякуємо, ми тоді ще більше відкриті на дію Святого Духа, ми тоді ще більше отримуємо. А коли починаємо нарікати, ми тоді закриваємося тільки в собі, бачимо тільки все своє погане, більше нічого не бачимо, тоді і тратимо ті ласки, які нам Бог дає. Тому каже апостол Павло: дякуйте Богові за все. Отож, дякуємо Богові за все. Дякуємо за цю хвилину, що можемо бути сьогодні тут. Дякуємо, що можемо побачити сьогодні наших рідних. Дякуємо за те, що ми є, бо це є великий дар. І мусимо вчитися цінувати кожну хвилину нашого життя, бо це є великий дарунок від Господа Бога. І прожити наше життя в Святому Дусі. Амінь. Слава Ісусу Христу!